Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами зробимо ось такі красиві, такі стильні бантики з репсової стрічки та з лялечкою Лол. Так як серед любительниць лялечок Лол є також дівчатка шкільного віку, я вирішила зробити для них ось такі вже трішки дорослі бантики. Але все одно лялечка Лол робить їх такими ще дитячими. Розмір такого бантика сім сантиметрів. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, і наприкінці відео я вам покажу ці бантики в виконанні інших стрічок, а також з іншими лялечками Лол. Також ці бантики, забула вам ще сказати, що чудово підійдуть для залишків з такої декоративної стрічки. Тож, я думаю, це відео буде корисним для вас. Починаємо роботу. Для роботи потрібна декоративна репсова стрічка, однотонна репсова стрічка білого кольору, також однотонна репсова стрічка в тон цієї стрічки, стрічка для перетягування серединки бантика, декоративна серединка, резинка, з інструментів голка з ниткою, лінійка, ножиці, шаблон номером сім з половиною сантиметрів, клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка. Для початку я зроблю ось такий бантик по П-шаблону розміром сім з половиною сантиметрів. Я беру репсову стрічку, вона в мене шириною два з половиною сантиметри. Її ось так зафіксую, відступаючи приблизно два-три міліметри заколочкою. Зроблю три оберти і прошию по центру. Прошивати буду так, щоб захоплювати щоразу ось це закінчення стрічки. Тепер ось тут потрібно захопити, ось тут, і тепер з цієї сторони також потрібно захопити. Останній разочок тут захоплюємо і ось тут. Тепер я ось тут обріжу термоножем, зняю бантик, стягну та зафіксую.
На цей бантик по П-шаблону розміром сім з половиною сантиметрів йде приблизно сорок сантиметрів стрічки шириною два з половиною сантиметри. Тепер складу ось ці закінчення стрічки на половинку та зроблю такі прапорці і обійду над вогнем. Для ось таких прапорців я взяла репсову стрічку шириною два з половиною сантиметри та довжиною сім з половиною сантиметрів. Три таких відрізки. Тепер кожен відрізочок я складу на половинку і ось так зріжу з однієї та з другої сторони. І обійду над вогнем. Я такі прапорці обходжу біля термоножа. Мені дуже зручно, і воно тоді рівнесенько все оплавляє. Тепер кожен відрізок я складаю на половинку, відзначаючи серединку при цьому, та прошию. Ось так. Один відрізочок, тепер другий та третій. І стягую. Зроблю декілька обертів. Тепер ось цей відрізочок, що є по центру, поставлю його так, щоб він був ніби зверху тих двох відрізків. Ось так. І зафіксую. І для верхнього бантика мені потрібна репсова стрічка однотонна, шириною два з половиною сантиметри та довжиною вісімнадцять з половиною сантиметрів, два відрізки та два відрізки репсової стрічки декоративної шириною два з половиною сантиметри та довжиною шість з половиною сім сантиметрів. В мене шість сантиметрів і сім міліметрів.
В цьому бантику добре те, що стрічку можна брати з залишків. Ось такі невеликі відрізки підуть на верхній бантик. Я беру стрічку на відстані. Можна брати відстань п'ять з половиною сантиметрів. Коли берете відстань ось таку п'ять з половиною сантиметрів, бантик получиться ось таким більш плоским. Якщо ви будете брати ось тут відстань меншу, я беру відстань п'ять сантиметрів і три міліметри. Бантик получиться ось тут більш таким об'ємним. Ви дивіться, як вам більше підходить. І від цього вже залежить, які відрізки стрічки вам потрібно, чи шість з половиною сантиметрів, чи сім сантиметрів. Так, я беру відстань п'ять сантиметрів і три міліметри. Припіднімаю вгору, ось так, повертаю один разочок до себе та донизу. Тепер беру ось цей відрізочок і ставлю ось тут. Прошиваю згори. Тепер з цієї сторони також на відстані п'ять сантиметрів і три міліметри. Роблю собі позначку, припіднімаю стрічку в ліву сторону, доводжу сюди донизу і ось так загортаю. Це нічого, що ось тут стрічка не доходить, нічого в цьому нема страшного. І прошиваю. Прошиваю я так, щоб останній разочок також голочку вивести ось тут вгорі. Одна заготовочка. І тепер другу. Також на відстані п'ять сантиметрів і три міліметри припіднімаю вгору, до себе та донизу. Ставлю стрічку та прошиваю. І тепер з цієї сторони.
Припіднімаю вгору до себе та донизу і прошиваю. І останній разочок стрічку виводжу ось тут згори. Тепер стягую, з'єдную дві половинки бантика і зафіксую. Починаю збирати бантик. Нанесу клей та приклею прапорці. Ось тут розрівняю їх всіх. Тепер нанесу клей та приклею верхній бантичок рівненько по центру, міцно притискаючи і утворюючи ось тут таку талію бантика. Ось так. Тепер беру резинку, приклею її ось тут, міцно притискаючи, і беру репсову стрічку, вона в мене шириною один сантиметр. Нанесу клей, ось тут зафіксую, міцно притискаючи. Тепер відміряю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб зробити два повних оберти кругом серединки цього бантика. Обріжу термоножем і приклею. Погляньте, який красивий бантик вийшов. Хочу вам показати, що якщо йому дати ось таку серединку, який цей бантик буде красивий, такий та стильний. Але я вирішила взяти планер лялечки Лоло ось такий. Тут проведу для кращого скріплення ось так. Нанесу клей І міцно-міцно притискаючи, приклею цей планер лялечки Лол. Ось такі красиві бантики вийшли. Як на мене, вони дуже гарні, тому я їх наробила трішки більше. Давайте я вам покажу ще ці бантики. Погляньте. Також дуже красиві ось ці такі бантики рожеві. Ось ця стрічка довго в мене лежала, і нарешті вона знайшла свій бантик. Мені дуже подобаються ось ці бантики також. Ще ось такі, гляньте, також такі ніжні рожеві бантики. Ще ось така лялечка Лол з червоненьким бантиком, також дуже гарно. І ось така красива лялечка на блакитному бантику. Ще покажу вам ці бантики з такої стрічки дорожчої. Ось тут стрічка віп-класу та стрічка з люрексом. Я вже не давала тут прапорці, так як ось тут люрекс красиво доповнює цей бантик. Ось такі бантики також красиві. Ще покажу вам ось такий бантик, також гарненький, правда? Погляньте, який цей гарний. Дуже красиві такі бантики. Вони мені дуже сподобалися. І хочу вам сказати, що ці бантики чудово підходять для такої стрічки. Погляньте, який красивий бантик вийшов з такої глітерної стрічки. Він дуже добре ось тут тримає форму, а бантик такий красивий, такий святковий, ну, такий блискучий-блискучий. Якщо вам сподобався мій майстер-клас по ось таких бантиках, то ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей! Па-па!